Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації очищення світлом. Це медитація, яка допоможе очиститися від негативного впливу та відчути легкість. Починаємо. Ти сидиш у зручному місці і відчуваєш, як навколо тебе панує повна тиша. Повітря свіже, спокійне. Закривши очі, ти робиш глибокий вдих і повільно видихаєш. Раптом ти відчуваєш, як на тебе починається опускатися тепле світло. Воно ніби потік із самого Всесвіту, м'яке, чисте, проникає в кожну клітинку твого тіла. Але разом з цим ти усвідомлюєш, що всередині тебе є темні плями. Це важкі емоції, старі образи, страхи. Вони тягарем сидять у грудях і застрягають у горлі. Ти не можеш говорити. Твої руки і ноги наче не можуть сподвигнутися. У тебе зараз сльози на очах. Ти не знаєш, куди тобі йти і що тобі робити. Ти плачеш. Плач. Але тепер уяви, що це світло починає працювати, і воно проникає в голову, змиває хаос твоїх думок, напруження. Наче, знаєш, такий легкий вітерець. Воно розвіює весь негатив, що накопився всередині тебе. Залиш, відпусти, викинь.
Світло спускається нижче, очищує горло. Ти більше не тримаєш у собі слів, які хотіла б сказати. Воно огортає твої груди, торкається серця і розчиняє старий біль, старі образи, страхи, важкі емоції. Образи, які жили там, тають, як сніг на сонці. Сліз більше немає. Ти починаєш усміхатися. Нарешті, нарешті, світло. І це світло проходить крізь твої ноги, руки, змиваючи залишки напруги і виходить через ступні у землю. Ти відчуваєш, як це происходить? І весь негатив, він стікає вниз, ніби важка вода, і земля приймає його, перетворюючи на чисту енергію. Чисту енергію. Ти робиш глибокий вдих, зроби його, і відчуваєш, що всередині тебе залишилося лише світло, тепло, спокій. Ти чистий, ти чистий, ти оновлений, ти вільний від усього, що більше не служить тобі. Не служить тобі. Ти вільний. Відпускаєш, відпусти. Чуєш? Відпускай. Починаємо потихеньку повертатись додому. Повільно відкриваючи очі, ти розумієш, що світ навколо став яскравішим. Ти відчуваєш певну легкість та гармонію. Тепер ти очищений, тепер ти вільний, і ти готовий рухатися далі. Вперед, твій шлях відкритий.